Напередодні виборів місто рясніє політичними білбордами та сітілайтами. Саме завдяки ним представники різних партій стають впізнаними для виборців. Політологи кажуть, нині неможливо уявити вибори без зовнішньої реклами. Втім, білборди давно вже не діють на виборців. Одна з причин – на рекламних плакатах недостатньо інформації про партію чи кандидатів.
Неможливо вмістити в виборчий список принаймні перші десять чи п'ятнадцять чи двадцять осіб, інакше воно не буде сприйматися. Тому виборцям слід зважено і з розумом підходити до споживання ось цієї зовнішньої політичної реклами.
Проте, не дивлячись на це, політики продовжують витрачати на передвиборчу рекламу чималі гроші, і ефект пустоти їх не зупиняє. Такі дії неабияк обурюють окремих буковинців. Вони кажуть, гроші, витрачені на піар, можна направити в інше русло, зокрема на допомогу армії. І це була найкраща реклама, тим більше, що у військових багато чого немає.
Зараз е, з'явилися нові потреби, тому що міняється сезон. Літо закінчилося, починаються холоди, і саме основне, над чим ми зараз працюємо, це є о, можливість утеплити наших бійців.
Лише аби придбати один бронежилет, потрібно витратити щонайменше три з половиною тисячі гривень, каску – близько двох тисяч, форму в залежності від якості – від двохсот до тисячі гривень, берці та термобілизну – по триста гривень. Найдорожчим і найпотрібнішим є тепловізор, його вартість – шістдесят тисяч гривень. Отож, аби забезпечити одного солдата потрібною амуніцією, волонтери витрачають понад сім тисяч гривень, в той час як оренда одного білборда обходиться політикам близько двох тисяч гривень на місяць, а в місті їх понад дві сотні. Більше половини рекламують політиків. Волонтери кажуть, є і інші способи заявити про себе та свої дії.
Зараз люди дуже активно спілкуються в соцмережах, і мені здається, що передвиборчу кампанію можна би було провести, наприклад, у Фейсбуці. Це було би шикарно. Всі активні громадяни, хто піде на вибори, вони всі там є, вони всі є користувачі. Ну, може, не всі, але відсотків дев'яносто це точно.
Думки буковинців щодо цього різні. Одні вважають, що така реклама політикам потрібна, інші ж кажуть, в час, коли в країні війна, викидати гроші на піар – просто ганьба.
Звичайно, як же дізнаються люди, кого обирати?
Потрібно, звичайно, але не в такій мірі, як було раніше.
Я не думаю, що потрібна зовнішня реклама, швидше потрібно своїми справами підтвердити, за, скажімо так, продекларувати себе на цілий світ. Ну, як правило, спочатку було діло, а потім вже слово.
Краще на інше б витрачали, тому що бікборд ні про що не говорить про них, знаєте. І ті гроші краще би для, для наших <laughs> військових відправили в зону АТО, щоб їм допомогти краще.
Політологи кажуть, політики все одно себе рекламуватимуть. Політична агітація була, є і буде перед виборами. А от кількість реклами уже залежить від фінансових можливостей кандидатів. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.